Дякую, що з нами залишаєтеся. Вівторок, 24 лютого, працюємо у прямому ефірі. Третій блок. Сьогодні Київ культурний. Сьогодні всіх запрошуємо до Національного музею мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків. Взагалі варто завітати до цього музею, побачити сталі експозиції, але насправді цей музей можна назвати по-справжньому живим, тому що щодня у музеї відбуваються цікаві події. Ми зараз про них обов'язково поговоримо. За мить розпочинаємо. У нас у студії Ганна Рудик, заступник генерального директора з науково-методичної роботи та освітніх програм Національного музею мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків, 223 09 71. Готові будемо вас чути, тому прошу 223 09 71. У нас також є цікаві світлини, ми зараз за кілька хвилин їх почнемо показувати, тому долучайтеся активно до нас, насправді цікавим цей блок буде. Ганно, вас рада бачити. Добрий день.
Дякую, взаємно. Добрий день.
Рада вас бачити. Зараз кілька слів, буквально для того, щоб, знаєте, нагадати про музей, хоча мені здається, що поціновувачі музейної справи вже неодноразово були у вас в музеї. Якщо я не помиляюсь, музей створено у 1919 році. От кілька слів про історію. І взагалі, якщо ми говоримо про експозиції сталі, що можна побачити в музеї?
Окей. Музей офіційно створений у 19 році, але фактично він створений ще заповітом засновника музею Богдана Ханенка, котрий у 1917 році їхню з дружиною Варварою Ханенко приватну галерею мистецтв і їхній розкішний особняк перлину міста Києва, особняк по Терещенківській, 15 сьогодні, заповів перетворити на музей публічний і подарувати місту.
Угу.
Варвара за цю справу ревно взялася, і ще до того, як большевики націоналізували цей музей у 19 році, у 1918 в грудні, бачачи, яка в Києві твориться, який хаос і яка політична ситуація, хвилюючись за цілісність колекції, за те, щоб зробити цей вчинок, щоб віддати, подарувати місту ці всі цінності унікальні, вона підписує дарчу на Українську академію наук і віддає музей, особняк і розкішну книгозбірню Ханенківську місту Києву.
Щоб...
Ну, а потім прийшли більшовики і вже по-своєму, в свій такий більшовицький, насильницький спосіб цю передачу власності затвердили.
Ну, так, да. Угу. Угу.
Тобто музей створений насамперед Богданом та Варварою Ханенками, киянами, видатними колекціонерами мистецтва, меценатами.
Живопис, скульптура, все є, так?
Там європейське мистецтво і азійське мистецтво, і візантійські ікони унікальні.
Угу. Угу.
Це ж абсолютні шедеври світового масштабу, візантійські ікони 6-7 століття.
Угу.
Найдавніші з тих, що збережені Християнські ікони. У світі такі ікони ще є. Декілька подібних предметів зберігається в монастирі Святої Катерини на Сінайському півострові, це Єгипет. Але це релігійна установа, ці ікони використовуються лише в літургійних випадках, рідкісні вони і в рідкісних випадках, відповідно, використовуються, їх можуть побачити інколи вчені, і все. В усьому світі, лише в Україні, у Києві музей Ханенків, ікони 6-7 століття нашої ери, найдавніші образи християн, так звані восколиті писання, тобто написані воском у давній техніці воскового письма енкаустики, можна постійно побачити щодня з середи по неділю.
Угу, угу. Можна побачити ось так. Да?
Це наша гордість, це наша перлина нашої країни. І я всіх запрошую сконтактувати з предметом, з іконами, яким 1500 років.
Клас.
Крім того, що у нас є ікони, у нас є прекрасна колекція європейського мистецтва, в основі якої зібрання Ханенків, а вони були хоч і людьми, так би мовити, самостійно, які самостійно пізнавали мистецтво і набували самостійної освіти мистецької.
Угу.
Вони були фаховими мистецтвознавцями, експертами, проте робили це дуже ревно, вони були неймовірно захопленими мистецтвом, і їхня колекція на початку ХХ століття вважалася на території Російської імперії однією з найбільш яскравих приватних художніх колекцій. Там було і мистецтво Європи, і мистецтво Азії, і з одного боку Близький Схід, мусульманське мистецтво, і Далекий Схід, Китай, Японія.
Угу.
Сьогодні в азійській колекції ще прекрасна збірка буддійського культового мистецтва, це і ікона, і скульптура буддійська. І, звичайно, самостійну цінність для відвідувачів мають інтер'єри Ханенківського дому, сам будинок Ханенків.
Ну, саме цей особняк.
Він неймовірний, він створений Ханенками за їхнім власним задумом.
Угу.
Звичайно, вони надихалися зразками європейськими. Тоді, у середині 19 століття, в Європі, коли вони подорожували у другій половині 19 століття, в Європі було дуже модно оформлювати будинки в стилі історицизм, стилізуючи простори внутрішні і фасади до певної культурно-художньої епохи. І так в музеї Ханенків, в домі Ханенків з'явився золотий кабінет в стилі французького рококо, готична зала в дусі європейського пізнього середньовіччя, барокові парадні сходи. І до сього часу, ну це просто, звісно, диво, що і через Другу світову війну, і через ці всі десятиліття Звісно, що зусиллями наших колег, наших попередників, музейників і реставраторів, котрі наприкінці 90-х вклали всі свої сили в відновлення і збереження за документами первісного вигляду Ханенківського дому.
Що все це зберіглося, так?
Завдяки цим людям сьогодні ми можемо це побачити, показати.
Хочете побачити синайські ікони, це унікальні речі. Хочете побачити італійське мистецтво, яке насправді обожнював. Ми зараз теж почули Богдан Ханенко. Хочете побачити східне мистецтво, тому що античне, це теж цікаво, і це теж була така...
І античне, до речі, ви праві.
Знаєте, я коли читаю якісь його цитати Богдана Ханенка, італійське я люблю, так, він там, ну, коротко, якщо так, і античне люблю.
Так.
Ну, тобто настільки різноманітні смаки, насправді, і це цікаво.
Широченний був у нього горизонт.
І тут же ікони.
Так.
Треба подивитися, тому, будь ласка, Терещенківська, 15, будь ласка, приходьте.
15-17.
15, ну, так вже всі звикли, так.
15.
А я зараз ми перейдемо до світлин, тому що якраз там, та, знаєте, хронологія подій, які відбуваються у вас вже, тому чому я зазначила, що музей живий. Я єдине хочу пригадати минулий рік. Ми з вами тоді зустрічалися, але після вже цієї дати, 27 лютого минулого року, ви влаштували досить потужний концерт.
Так.
Так, він був присвячений Небесній Сотні, і тоді кошти, які були зібрані, були надані родинам загиблих.
Пам'ять. Угу.
Скажіть, цього року якось звертали увагу на цю подію? Взагалі, якось чи працюєте з переселенцями? Бо знаю, що ваші колеги, музейники і театрали всі зараз намагаються тим чи іншим засобом певним допомогти або переселенцям, або військовим. Що ви в цьому музеї, яку увагу цьому приділяєте зараз?
Ми відгукуємося на кожну пропозицію і навзаєм, на зустріч завжди пропонуємо далі поширювати наші можливості, наше запрошення людям-переселенцям зі Сходу і Криму. І за січень ми прийняли декілька груп, окремо кілька дитячих груп на наші різдвяні дитячі свята, звичайно, безкоштовно і на повному максимальному нашій потузі ми зробили для них ці заходи різдвяні, а потім декілька екскурсій для груп дорослих переселенців. Ми запрошуємо до нас воїнів АТО з екскурсіями, і теж для них є деякі наші особливі такі форми роботи і пропозиції, бо музей справді, і ми про це ще сьогодні, я думаю, встигнемо сказати, це місце, де може відбуватися якийсь терапевтичний вплив на людину.
Ми зараз, коли світлини, там видно, до речі, як це відбувається.
І так, на стан душі людини, на її усвідомленість, на її внутрішній потенціал музей мистецтва, особливо мистецтво, це, власне, ключовий чинник тут мистецтво.
Так зараз. Угу.
Воно впливає на людину дуже добре, і тому дуже логічно, що ми сьогодні говоримо після ехінацеї. Бо то один підхід до здоров'я, а це інший підхід до здоров'я, до гармонії внутрішньої людини, теж дуже потужний.
Є додзвонювач, після того продовжуємо. Ви в ефірі.
Алло.
Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі.
Ой, добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Кажіть, у вас вистава зараз проходить у музею?
Вистави?
Да.
Так, дякуємо, дякуємо.
У нас є така абсолютно унікальна музейна вистава. Вона називається «Сунь Укун» або «Азійська мандрівка для справжніх очей духів». І це справді театралізована, навіть не можна сказати екскурсія, це екскурсія вистава, вистава-екскурсія, де музейні співробітники вже протягом останніх 3 років, це наш аншлаговий захід,
Тому знають, ви зрозуміли, що тому знають.
проводять для дітей 8-12 років, але можуть бути певні винятки там по краях цієї вікової категорії, але в принципі, зміст і формат розрахований саме на азарт, інтерес і активність такого віку. 8-12 років ми проводимо цю екскурсію, в якій персонажі пекінської опери, знаменитий Сунь Укун, цар мавп, і буддійський монах Сюаньцзян, і тигриця, біла тигриця оборотень, перевертень, проводять дітей з різними пригодами і квестами, і задачами через всі зали азійської колекції. Таким чином пізнається набагато більше про Азію.
Слухайте, і гра, і інформація, правда, все.
Так, і гра, інформація, азарт, і весело, і ця вистава у нас існує в форматі день народження в музеї. Там додаткові є переваги імениннику, переваги гостям.
Так, слухайте, цікаво.
Запрошуємо, замовляйте.
Так, у нас є світлини, давайте їх будемо показувати, але не дуже швиденько, щоб встигли коментувати. Що це?
Це наш проект минулого року і нинішній від минулого року.
Розкажіть.
Це абсолютна новація, наш соціальний проект, називається «Музей гуртує».
Угу.
Арт-терапевтичні сесії в музеї для осіб з інтелектуальною недостатністю. Оця група перед вами – це не тільки люди, ну, як раніше казали, з розумовою відсталістю. Це і волонтери. Адже проблема, з якою пов'язаний цей проект, ця програма, яка в нас зараз уже активно діє, це ще фотографії з її апробації. Проблема полягає в тому, що життя людини з інтелектуальною недостатністю в Україні дуже сумне. Воно позбавлене барв, воно да, це також, воно позбавлене спілкування.
Це також, я прошу перевибачення, так? Це...
І мама чи тато, чи та людина, яка доглядає таку людину, з часом, з плином часу природно можуть її залишити. І тоді особа з інтелектуальною недостатністю залишається у вакуумі. Сама. Дуже часто. І шлях її один в інтернат або в неврологічний якийсь закритий заклад. Це дуже сумно, і це дуже тяжко, і це абсолютно негуманно. І одна з спроб вирішення цієї проблеми – це створення, доти, поки ця людина ще, так би мовити, існує в колі родини, і у неї є підтримка зараз, створення наперед навколо неї групи однолітків.
Так, давайте припинимо зараз фотографію показувати, бо це інші фотографії.
Да.
Попередню теж світлину зараз ще покажемо, поки не показуйте. Так, договоріться і...
Групи однолітків, які би, між якими створилися дружні, товариські, близькі стосунки.
Так. Угу.
І музей мистецтва, а власне кажучи, Терапевтичний вплив розгляду і обговорення і творення мистецтва.
А вони обговорюють там мистецтво, так?
Вони
Те, що вони бачать, так?
обговорюють, що бачать, свої переживання, свої спогади.
Так. Все.
Це їх тема розмови не тільки власне мистецтво, а моє його сприйняття і мої почуття, переживання, мій досвід, мої мрії, мої близькі люди і так далі. Дуже гострі.
У вас заповнені ці групи?
У нас ці групи, звичайно, ми працюємо з Всеукраїнською коаліцією захисту прав інвалідів та осіб з інтелектуальною недостатністю.
Угу.
Спільно з ними ми цей проект розробили і впроваджуємо.
Угу.
Вони нам поки надають ці групи волонтерів і людини.
Угу.
Людини і волонтерів, людини з інтелектуальною недостатністю і волонтерського кола. І ми з ними проходимо 5 сесій, і враження наших учасників зводиться до того, що це дуже класно і дуже цікаво.
У нас менше, ніж 5 хвилин. Я хочу далі.
Угу.
Третю світлину покажіть, будь ласка, і далі показуємо. Третя була світлина. Так, це що?
Оце волонтерки. Це прекрасні дівчата-волонтерки, які в нашому проєкті беруть участь.
Це волонтерки, так? Беруть участь, так?
Є члени волонтерського кола людини з інтелектуальною недостатністю.
Далі показуйте, тут зрозуміло. А це групи дитячі, так?
Це майстер-клас, творча майстерня з дітьми, гравюру зараз діти роблять. Це дуже цікавий майстер-клас, ми його часто використовуємо. І
Слухайте, у вас так окремо все для дітей є заходи, так?
так, ну у нас багата система програм для різних категорій.
Угу. Угу.
Для дітей у нас є 2 абонементи річні. Протягом року дитина регулярно приходить в музей на заняття в експозиції, ігри, пошуки, слухання, розмовляння і плюс творча майстерня за темою там, портрет, наприклад, або скульптура, або що.
Угу. Далі давайте показувати, не встигнемо, хочу за все показати. Що далі?
Ці програми у нас починаються дитячі, це теж дитяча, да, з вересня, але бронювання місць уже зараз.
Оце теж дитячі, так? Угу.
У нас вже одна група на 12 осіб сьогодні набрана.
Що, серйозно?
На те, що почнеться з вересня.
Клас. Боже, які молодці, і батьки, і діти, так?
Ну, у нас дуже високий рейтинг цих програм.
Далі давайте, що ще? Оце дітки також, так?
Це також вони роблять гравюру. Це один з найулюбленіших дитячих майстер-класів, бо гравюра. Це програма нова, минулого року.
Оце що на підлозі.
Да, екскурсовод сидить на підлозі, це нормально, тому що вона спілкується з підлітками. Вона сама молода, вони сідають, ну, щоб не стояти, щоб поговорити спокійно, комфортно, неформально, можна і сісти. Це прекрасна екскурсія, і це також інший екскурсовод, краса по-європейськи. Адже з молоддю 13-16 років говорити є сенс про те, що їм цікаво, про тіло, про кохання, про красу, про тіло.
Ні, ну я підхід. І про це говорять музеї.
Да, чому Венера Мілоська була красивою, і ми її називаємо красивою, коли до нас приходять 13-річні і кажуть, вона носата, вона товста.
І...
Які сьогодні критерії краси, які вони були, що значить бути красивою і так далі. Це цікаві екскурсії, на яких діти балакають.
Ще що покажіть, бо слухайте, клас, це концерти.
Це концерти, це наша, так би мовити, супровідна програма для тих, хто хоче в музеї відчути і пізнати більше. Це концерти старовинної класичної музики.
Музика. Угу.
Вечорами у нас щомісяця відбуваються. Найближче 1 березня приходьте, буде прекрасний концерт вокальної музики Сібеліус, Грік, і так далі.
Що ще є, покажіть і вже так, прошу.
Це окрема наша програма для пенсіонерів. Ми знаємо, що пенсіонери – наша найбільш вдячна аудиторія. Вони ходять в музей постійно на день відкритих дверей, тому що коштів не завжди вистачає на музей. І ми раз на місяць запрошуємо їх безкоштовно на цілу велику, цікаву, спеціально для них створену екскурсію. Кожного місяця ця екскурсія інша, просто спеціально готується екскурсовод для того, щоб було цікаво цій аудиторії. Так що раз на місяць друга середа, ця програма називається.
Так. Угу.
І друга середа, тому що це кожен раз друга робоча середа місяця на 11 годину.
Так і називається друга середа?
Щоб записатися, потрібно дзвонити з першого робочого дня місяця. Тобто от 1 березня, якщо це буде робочий день музею, в 10:30 можна подзвонити і записатися на наступну. І кому це буде цікаво, я раджу дзвонити просто в 10:30, тому що до 11 у нас, як правило, список з 20 осіб заповнюється.
Заповнюється?
Дуже великий попит на цю програму.
Слухайте.
І друга середа.
Називається друга середа, так?
Так, на сайті можна почитати.
Угу.
Люди дуже задоволені, тому що наші екскурсоводи викладаються на цих екскурсіях особливо.
Угу.
Вони знають, що це екскурсія дарунок, що це екскурсія презентація музею. Ну, вони на кожній екскурсії викладаються, але от друга середа для нас це особливий проект.
Це ну, для пенсіонерів, так я розумію?
Саме для пенсіонерів, так.
Для пенсіонерів. А от як дізнаватися про дитячі про заходи? Ви зазначили, що абонемент можна придбати, так?
Значить, у нас дуже активний, живий і цікавий Фейсбук. Там можна навіть в акціях брати участь, там розігруються і безкоштовні квитки, і якісь інші пільги, переваги.
Фейсбук. Угу.
Фейсбук. На нашому сайті також вся інформація абсолютно є, тому дізнатися доволі просто.
Угу. Угу. Можна подивитися.
Або можна подзвонити за телефоном 235 32 90 і поставити всі потрібні запитання.
Ще раз 235.
32 90.
От хто не встиг і нам, хто не зателефонував, жіночка, яка телефонувала дізнатися про вистави. Всю інформацію, я так думаю, нададуть, коли планується.
Так, можна. Це організатор екскурсій 235 32 90.
200.
Всю інформацію про програми і події в музеї можна дізнатися за цим номером у адміністратора музею Людмили Іванівни.
Так рада була вас бачити, правда.
Взаємно.
Цікаво було насправді, і я думаю, що є сенс відвідати, насправді, побачити один раз, а потім вже зрозуміти, де себе хочеш бачити, в яких участь брати, в яких певних заходах.
Спасибі.
Тому до зустрічі, побачимося. Ганна Рудик, заступник генерального директора з науково-методичної роботи та освітніх програм Національного музею мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків, була гостем третього блоку. Завтра у цій програмі продовжимо. Традиційно буде три блоки, але сьогодні не кажу вам до побачення, адже зустрічаємося одразу після новин спорту на телеканалі Київ і спілкуємося з депутатами Київської міської ради. Сьогодні це буде Володимир Державін, депутат Київської міської ради, депутатська фракція «Удар Солідарність», член постійної комісії з питань регламенту та депутатської етики. Я нагадаю, що минулого року депутати прийняли новий регламент. Ми, до речі, про це детально також будемо говорити. Взагалі будемо говорити про життя в місті. Тому будьте з нами, не перемикайте. Одразу після новин спорту побачимось.